Мамо, по нам кабачки треба приготовши.
Легко. Нарізаємо кубиками цибульку і в пательню наливаємо трішки олії. Додаємо цибульку в цю олію, протушковуємо трішки. Тим часом, поки вона тушкується, ми нарізаємо морквочку і додаємо до цибулі. Ми його не підсмажуємо, ми його просто тушкуємо. Цибулька в нас набула вже такого прозорого вигляду. І я його відставляю. Буду нарізати картоплю теж ось такими кубічками. Додаємо сюди в нашу каструльку картоплю. Пішла черга до кабачків. Отакими шматочками. Всі наші ці овочі заливаємо водою, щоб покрило повністю. Все, ставимо на хвилин 20-25, щоб воно в нас повністю все приготувалося. І картошка, і морквочка, і кабачки, ну, щоб все було готове. А тим часом будемо робити гріночки. А точніше, наш Івасик нарізає хліб отакими ось шматочками. Солимо. Суміш перців я сюди трішки. Копчена паприка. Ще я сюди додам ось такі італійські трави, я їх обожнюю, мріївські. Я їх взагалі дуже обожнюю, отакого. І поливаю отак олійкою. Розмішуємо це все. І в духовку. Наші овочі повністю зварились. Тепер ми додаємо вершки 10-15%. У мене 10, не було 15. Добавляємо. І тільки зараз ми солимо, перчимо. І для кольору додаємо куркуми. Чекаємо, поки воно закипить. Наш супчик закипів, і зараз ми будемо збивати його блендером. Ну, збили ми до однорідної маси. Авторка рецепту каже, що це вже готовий варіант супа. Але якщо ми хочемо, то ми можемо підсилити смакові якості цього супа, натерши туди сиру. Вона терла, тому ми і натремо. І знову ми поставили, щоб він ще раз перекипів. Що, експерт?
Зараз попробую свій супчик. Або з квіточкою.
Правильно, отак воно.
Це тисячу богів.
Да? Ти почав любити супи пюре чи що?
Мама, я не остановлюся їсти.